Як пише The Washington Post, вторгнення України в Курську область – це перетин найчервонішої із усіх ліній Путіна. Ну і, власне, журналісти критикують американську владу за кволе постачання зброєю. А як ви вважаєте, ну, от, по-перше, сам факт дійсно вторгнення і те, що вже майже 3 тижні російська влада не контролює, власне, частини Курської області, чи зможе це якось змінити політику Заходу стосовно, власне, озброєння України?
Ну, давайте <clears throat> спочатку скажемо, що це можна назвати вторгненням, а можна називати створення санітарного кордону навколо України, звідки ті самі каби прилітають на Сумщину, б'ють по Сумах, знищують інфраструктуру, вбивають людей на території України.
Безумовно.
Це та сама термінологія, до речі, Путіна, пам'ятаєте, я создам якусь там, значить, санітарну зону, коли ми били у відповідь на обстріли, постійні обстріли Харкова. Зверніть увагу, зараз принаймні вони не такі, С-300 так не долітають, там 3 хвилини долітало, їх неможливо збивати, нищили, вбивали людей. В центрі міста било по лікарнях, по школах, по інших об'єктах, вбивали людей. Ми відповіли пару разів, знищивши нашою зброєю, знищивши ті пункти дислокації. Росіяни пішли, значить, Путін сказав, що відповідь на це пішли на Харківщину. Ну, давайте тоді говорити, в цю гру можна грати вдвох. Так само можна грати вдвох в ігру, пам'ятаєте, путінські кордони Росії ніде не закінчуються. Я вже з 14 року кажу, ну вони можуть не закінчуватись і в ту сторону, і в цю сторону. З'ясувалося, що тепер у нас також є ракети, фактично, які можуть бити на далеких відстанях, і для них кордони Росії також не існують. З'ясувалося, що ми також можемо знімати загрозу над нашими районами, над нашими містами, створюючи фактично санітарні кордони в тому напрямку, якому Путін не очікував. Тепер до міста Суми менше долітає. Тепер мешканці тих сіл на території України, які бачили, що відбулося після вторгнення на ту саму Харківщину, вони боялися, що таке буде з ними. Тепер можуть легше спати. Ну, а Путін нехай ворочався, як в тому одеському анекдоті. А як йому відповісти на те, що він сказав, ми, значить, декілька разів він казав, що ми будемо усіма засобами захищати суверенітет Росії, якщо там і таке інше. Але з іншого боку, він сам же розмив кордони. Якщо він назвав місто Херсон русским городом, якщо там було написано про те, що Херсон город русский город, Росія тут навсегда, Це вони писали над тим самим Ізюмом або в тому самому Куп'янську. Ну, тоді виходить, що звільнивши їх, ми певною мірою пішли на так звану російську територію. Він не відповів, так само розмивши кордони. Тому ми маємо говорити про те, що Захід виходив до широкомасштабного вторгнення і на самому початку, і, знаєте, з доктринально неправильною, суб'єктивізованою парадигмою, доктриною. Перше, завжди вам будь-який аналітик, серйозний аналітик скаже, що треба виходити з залучення. Тобто є, якщо сила, стейкхолдери, давайте говорити про те, що ми можемо запропонувати, йти на компроміси. Друге, Захід завжди розглядав давно вже, протягом багатьох десятиріч розглядав про те, що там ворог не може бути ворогом, це інше, якого треба зрозуміти. Ну, треба послухати, може він щось має, може він щось хоче, може він щось знає. Тому давайте будемо говорити з Росією. Третє, Захід, починаючи з розвалу Радянського Союзу, якого він боявся і не хотів, пам'ятаєте, і Коль, і Тетчер, і Буш старший сюди приїжджав, казали, що не треба нам націоналізм, тому що певною мірою вважалося, що Росія – це та країна, програш у війні, катастрофа у війні може за аналогією з Веймарською Німеччиною, яка привела нацистів до влади, провести різні там такі сили до влади, яких ми не хочемо. І давайте будемо підтримувати Росію, демократизовувати її, а вона вже буде тягнути весь пострадянський простір до світлого демократичного майбутнього. Нагадаю, зараз у нас річниця незалежності. Нагадаю, що тоді, коли ми проголосили незалежність у 21-му році, сюди прилетіли Бурбуліс, Собчак, я був під Верховною Радою з протестами, і вони казали, давайте ж ми разом будемо, значить, боротися з комуністами, а ми ж демократи, ми ж з вами, значить, можемо завжди домовитись. Багато хто в Україні також підтримав таку парадигму, ну, певну міру, слава Богу, і тим політикам, які були дальновідними, ми на це не пішли. Але така доктрина була разом з ними. Європа від значить, Лісабона до Далекого Сходу, інакше, пам'ятаєте, у Тютчева скіфи, азіати, ми со скошеними і жадними глазами, очами, ми вас всі зметемо, як старий гун. Тому це давня парадигма, з нею важко працювати. А от коли ми зараз відповідь на російську агресію зламали цю парадигму, ми показали, що ми можемо робити. Зверніть увагу на газети, на провідні засоби масової інформації, на ті заголовки, які зараз хочуть підтримувати Україну. Нагадаю, що вони, наприклад, після удара по Охматдиту, після засідання Радбезу ООН під головуванням Росії також писали про дві сторони. Також говорили, що давайте закликати дві сторони. От дивіться, там, значить, в Севастополі люди загинули. І от дивіться, в Охматдиті давайте закликати обидві сторони. Ніхто навіть не сказав про те, що Севастополь також українське місто. Що ті ракети, які російські ракети впали на пляжі, це були насправді вбивство тих людей на нашій території, які незаконно перебували ці ракети, і ті люди, які певною мірою також були тими, які були окупанти, будучи на нашій території. Ніхто про це не говорив.
Максимум, що говорили західні експерти, дипломати, лідери політики, давайте управляти ескалацію, давайте будемо не переходити з червоних ліній, бо Росія можна відповісти. Нагадаю нашим глядачам, що ми фактично могли припинити цю війну в 22-му році осінню. Але нагадаю нашим глядачам, що чомусь так дивним чином, коли був ядерний шантаж Путіна, дивним чином виходить фільм, наприклад, Ноланда, фільм «Оппенгеймер», де є хороші фізики, давайте говорити з Радянським Союзом, інакше водородна бомба, а ми ж друзі, союзники.
Угу.
Це випадково відбувається? Ні. Є попит на мир, є попит, давайте говорити. І тільки погані політики, значить, вони заважають нам жити. Протягом десятиріч нам показували фільми, дивіться, військово-промисловий комплекс кудись там втручається. Допацифікувалося, що Америка випускає 14 тисяч снарядів, на 14 тисяч 700 снарядів на місяць в березні 22-го року. А Росія вистрілювала в квітні, в травні 50-60, кажуть, що днями були такі доби, коли було 80-90 на добу. Ну, допацифікувалися. Тому це дуже складна річ, але зараз Україна насправді не тільки своєю звитяжною боротьбою на початку широкомасштабної агресії, коли нам відмовляли в тому, що ми можемо навіть чинити опір, не тільки тоді, коли вони вже нам вимушені були говорити про те, що давайте ми не можемо дозволити Україні програти, але ще артикуляційний апарат, язик в них не міг вимовити, давайте допоможемо Україні виграти, а значить перемогти Росію, а значить взяти на себе відповідальність за те, що там буде відбуватися, а там буде щось відбуватися, чого Захід також боїться. Тепер вони вже готові підтримувати нас. Інше питання, що якою мірою, чи далі, чи вони готові чітко глянути правді в очі, правильно поставити завдання, бо якщо вони неправильно ставлять задачу, ми не можемо говорити про її виконання. І я би хотів зараз, якщо говорити про США, бо від неї залежить і допомога, в тому числі наших провідних союзників в Європі, і Європа також пацифікована. Ми бачимо, яким чином відбувається там ситуація, ну, з цими самими. Ми багато бачили демонстрацій після влучання російської ракети в Охматдит. Але ми бачимо сотні тисяч людей, які збираються на прохамасівські, практично протерористичні демонстрації по всьому світові. Тому ми маємо це розуміти. Європа також залежить від лідерських функцій, якості, тих політиків, спроможні дивитися далі, аніж горизонт планування вибори. Так от, якщо говорити на США, я би зараз хотів, щоб оці плани Трампа припинити війну і плани демократів для того, щоб допомогти Україні виграти, щоб вони конкурували за те, щоб дати Україні зброю. Тому що вони боялися раніше взяти на себе відповідальність за те, що буде з Україною, коли вони не знали, що робити, і що робити з Росією, коли вони досі не знають, що з нею робити, побачивши, що таке Ірак після Хусейна і Лівія після Каддафі, боючись цих процесів на території нашпигованої ядерною зброєю, але вони мають чітко побачити і допомогти нам виграти, бути в тому числі батьками нашої перемоги. Ми готові поділитися нашими лаврами, славами, дайте нам зброю, наші можливості. Ми насправді вже довели, що Путін неспроможний відповісти. Єдиний в нього козир, джокер в рукаві – ядерна зброя. Але навіть сам Лукашенко в недавньому самому параноїдальному інтерв'ю говорить таке, що якщо ми її використаємо, що нібито хоче Захід, то тоді ми залишимося удвох. І ми прекрасно розуміємо, що таке удвох, без Китая і без Індії, які попереджали Путіну безпосередньо щодо незастосування. І що таке, що робитиме Путін в ізоляції <laughs> разом з Лукашенко, якщо, не дай Боже, він раптом подумає, що її треба використовувати. Тому 100 китайське, колись було китайське попередження, його зараз можна екстраполювати до оце путінське «я попереджаю», і це не фейк. Повірте моєму досвіду психоаналізу вивчення, коли людина каже, це не фейк, він насправді хоче переконати себе, що він не спроможний це зробити. Що він нібито спроможний, а насправді він не може цього зробити, тому він просто лякає, бо Путін фейковий торгівець страхом. Страх був ефективний, поки він не напав на Україну. Поки можна було перемикати на інші канали, на свої проблеми, аби тільки там з Україною якось так домовилися. Ну, ми довели, що з нами треба рахуватися, і думаю, що Путіну зараз треба спробувати якось відповідати, але він не знає, яким чином це зробити.
Повертаючись до того, як Курська операція впливає, в принципі, на відносини Заходу і Росії, і, зокрема, залученість Заходу в російсько-українській війні, наскільки це стирає там страхи ескалації і таке інше. Зараз ключове питання, яке стоїть на порядку денному і чого вимагає, ну, по суті, просить, вимагає українська влада і українська армія, це дозволити бити західною зброєю вглиб російської території. І як я вже зазначала в цьому ефірі, що зазвичай от якісь подібні рішення або надання більшого спектру озброєнь ми від Заходу отримуємо не після хороших для нас новин, а навпаки після поганих, коли і так само, по суті, взагалі дозвіл бити по прикордонню Сумської, Харківської області ми отримали лише після того, як Росія відкрила новий фронт, наприклад, на Харківщині. Це, власне, як приклад до цієї гіпотези. І от зараз буде звучати трохи цинічно, але тим не менше, от ми стали свідками, як Росія вдарила по готелю в Краматорську, де розташовувались іноземні журналісти. Ми не знаємо точно, скільки людей стали жертвами чи отримали поранення. Є інформація про те, що там перебували як мінімум журналісти Reuters, а також журналіст із Великої Британії. Мова йде про, власне, громадян Сполучених Штатів, Латвії і Німеччини, ну, як я вже сказала, самої Великої Британії. Агенція Reuters уже підтвердила, що, власне, один з членів її команди зник безвісти, ще двоє були госпіталізовані після обстрілу в Краматорську. Ну і зазначається, що загалом група в складі 6 людей працювала і, власне, була в готелі «Сапфір», який і постраждав внаслідок російської атаки. І під завалами також перебуває журналіст з Великої Британії. Це вже нам повідомляє влада Донеччини. Як ви вважаєте, Наскільки резонансною може бути ця атака, і чи побачимо ми, ну, таку справедливу і об'ємну відповідь з боку Заходу, з боку наших західних партнерів?
Ну, я не думаю, що саме після цієї атаки ми побачимо кардинальну зміну, але все це впливає. Знаєте, давайте я одразу скажу, це, можливо, складна теза для сприйняття. Я робив би однозначно не так, як вони робили, але ми маємо розуміти, що таке управління конфліктом класичне. Не провокувати, залучати, спробувати домовитись. Після Карибської кризи телефон між Вашингтоном і Москвою функціонує. Треба ну, нагадувати, що існує не, скажімо, така, не те, що кулуарна, як негативно, але така непряма, непублічна комунікація. Дипломатія – це завжди, в тому числі, і комунікація, про яку ніхто ніколи не дізнається. Ми маємо розуміти, яким чином, наприклад, ну, той самий Ізраїль виграв війну, шестиденну війну, але програв її інформаційно, тому що він превентивно вдарив, всі потім сказали, дивіться, він же вдарив перший. Ну, грубо кажучи, якби санкції, як хотів Зеленський, були застосовані проти Росії до широкомасштабного вторгнення, ще раз, я би робив по-іншому, але просто як, то зараз би Орбани, Сі Цзіньпіни, Рамафоси, Лулу де Сілви, Нарендра Моді би також говорили, дивіться, спочатку ж санкції були застосовані, Росія мала відповідати. Таким чином функціонує оцей простір, віртуальний простір. Людям так постійно можна пояснювати. З іншого боку, так чи інакше, все ж таки є так звана релевантність, тобто адекватність інформації тому, що відбувається. Ну, грубо кажучи, відповідаючи на ваше запитання більш конкретно, ну не бачили мешканці Нідерландів проблеми в Україні і навіть проголосували на тому референдумі щодо того, яким чином декларацію про, перепрошую, асоціацію нашу, договір про асоціацію підписувати чи не підписувати, ратифіковувати чи не ратифіковувати, не ратифікували. Той самий Рютте, який був тоді прем'єр-міністром. Він же український, проукраїнський, ми зараз кажемо прем'єр-міністр, правда? І буде секретарем НАТО, правда. Але тоді, якщо проголосували таким чином його громадяни, якщо були ті структури, і вони були насправді умовно проросійською в такій ситуації, вони відстрочили на договір з асоціацією з Україною, але коли пішли розслідування збиття MH17, малазійського лайнера, де переважна більшість людей були мешканці Нідерландів, голландці подивилися на цю проблему вже очами жертв терору, не тих, для яких це той канал, який можна перемкнути, чужа, інша війна. А вони вже побачили, що вони також певною мірою є заручниками цього тероризму, який проваджує Росія, вбиваючи над Україною буком пасажирські літаки. Це я в тому числі кажу про Reuters і про удар по Краматорську. Мешканці Великої Британії також побачили, що таке тероризм не тоді, коли з Росією треба було домовлятися, десь там була чужа інша війна, коли навіть труїли радіоактивним полонієм Літвіненка, а потім ці люди, які труїли, стали депутатами Думи.
Вони потім побачили, що це таке, якщо далі проваджувати такі речі після вбивства, спроби вбивства Скрипалей, коли загинув поліцейський. Вони побачили, що вони є також заручниками цієї терористичної країни, як Росія. Бо якщо цей новічок потрапив би до каналізації або до водопроводу, ми собі уявляємо, подумали громадяни Великобританії, що це може бути. Мешканці Чехії, які недавно побачили, що склади на їх території 7 років тому підривали росіяни, ви думаєте, що вони не знали, що це робили росіяни? Знали. Просто росіяни, торговці страхом казали, ви ж нікуди не подінетесь, коли там був олігарх Бабіш і комуністи при владі, і Земан, президент країни, ви нікуди не подінетесь, бо так що ви будете говорити про те, що це ми підірвали, ми з вами порвемо наші взаємини, ви постраждаєте більше. А потім вони, коли дізналися, нібито вислали російських дипломатів, і за ними послідували інше. Тобто я маю на увазі, що з певною мірою з лагом в часі, але це стає явним, не дивлячись на те, що сьогодні нібито ми говоримо про те, що там Захід, скажімо, дуже повільно розвертається, але, на жаль, воно так і буває, тому що горизонти планування у демократичних країнах – це вибори. Громадяни не хочуть бачити цих проблем. Говорять про що завгодно, аніж про те, окрім того, що є проблемним у сприйнятті. Простіше говорити, я припиню війну за 24 години, аніж говорити, як ти її припиниш. Ніколи так не обіцяють, як під час виборів і перед сексом, вибачте. Але насправді таким чином відбувається такого роду речі. Тому удар по Краматорську сам по собі нічого не вирішив. Удар по Охматдиту сам по собі, на жаль, нічого не вирішив. Але ми бачимо, як воно складається. Удар по Охматдиту примусив і удари по Харкову, і вторгнення Росії недавнє відносно на Харківщину. І коли ми правильно побудували комунікацію, ми сказали, дивіться, вони накопичили війська на цій території, вони б'ють по наших містах і селах. Ви нам не даєте бити по місцях накопичення, і ми отримуємо збільшення агресії, збільшення лінії фронту. Ми маємо проблеми через вас, тому що ви нам не дозволяєте бити цією зброєю, створюючи таку роду процес. Росія ж агресор. Чому плани миру пропонують нам? Давайте говорити мовою певною мірою адекватної агресії. І тоді вони дозволили нам бити по їх території, так, в місцях прифронтових. Але, вибачте, Курщина – прифронтове місце щодо Сумщини. І тому певною мірою саме Велика Британія сказала, так, ми не проти того, щоб наша зброя там використовувалася, говорячи про ті Челенджери 2, які там використовувалися. Ті самі бельгійці, які були незадоволені рейдом Руського легіону колись на Білгородщину, на машинах, які були поставлені з Бельгії, сказали насправді і з кулеметами. Зараз також сказали, звичайно, Україна має право на захист. Я не кажу вже про інші країни. Нам не дають поки що Тауруси, нам не дають Storm Shadow, нам не дають бити скальпами, тому що технології в США там вибори. Так нам не дають. Але я зараз поясню, не виправдовуючи яловості суб'єктивізму, поясню, яким чином, на жаль, в демократії не можна ставити певною мірою виклик перед загрозою, тому що якщо ти вірніше, відповідь перед викликом, якщо ти поставиш відповідь перед викликом, це буде провокацією для тих, хто має потужні пропагандистські ресурси, а Росія їх має. І тому, на превеликий жаль, але так воно ялово відбувається, кордони поступово пересуваються в ту сторону, нам не дозволили в свій час зробити це швидко. Так, ми понесли жертви, великі жертви, і затягнулася ця війна. Так, зрозуміло, що відповідальності і лідерських якостей у тих людей, які очолювали уряди в багатьох країнах наших союзників, ну, їх не вистачило, щоб взяти на себе відповідальність. Ну, але поволі, поволі великий корабель, який довго розвертається, але все ж таки розвертається в правильному напрямку, якщо говорити не тільки метафорично, а й щодо трендів. Удар по Краматорську сам по собі не вирішує, але ще одне свідчення російського удару по мирних містах і селах, по цивільному об'єкту, по готелю, буде показувати, що не можна нам дозволяти битися з ворогом потужним, з зав'язаними позаду руками. Так чи інакше це будуть говорити засоби масової інформації, так само будуть говорити інші ті люди, які будуть брати на себе відповідальність. Так чи інакше, ми бачимо все ж таки тренд. Нам не давали колись навіть німці дозволу естонцям дати нам зброю німецького походження в 22-му році. Сьогодні Німеччина один з провідних лідерів щодо постачання вже надсучасного озброєння тих самих Петріотів або тих самих IRIS-T, IRIS-TM, TS. Тому насправді ми бачимо, як це дуже повільно розвертається. Ще раз наголошую, я не виправдовую, я намагаюся пояснити, не виправдовуючи.
Угу. Зрозуміли. І дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Валерій Димов, політолог, був з нами на зв'язку.